Новий універсальний просапний мінітрактор від марки Jinma. Модель 404 SN або NC. Коштує всього 8620 доларів. Давайте приступимо до його огляду. Обладнаний двигуном КМ490ВТ. Так, вірно. І видає потужність 40 кінських сил. Двигун 4-циліндровий, циліндри розташовані вертикально і має рідинне охолодження. Також бачите вентилятор з дифузором. Навісне і збірка даного агрегата на висоті, просто дуже високої якості. Бачите, в нас є вимикач маси ось тут спереду, рычажкового типу акумулятор і взагалі 12-вольтна тут електросистема, є безпосередній вприск. Ось таке скажу відразу про двигун. Бачок, бачите, під капотом, без газових упор. Стакани самих фар гарної якості, електроніка заізольована добре, ніде нічого не висить, не стерчить, не буде вам робити голову. Передній мост. Це повнопривідна модель. Передній мост має такий вигляд. Обладнаний передніми противагами, задніми ні. Є воздушно-масляний фільтр, такій масляній ванні ось тут. І піднятий високо, тобто майже на висоті оператора. Це також дуже добре, бо найбільше, чого боїться мінітрактор, це пилюки в полі. Погляньте, ось таке навісне обладнання. В ньому встановлені такі пера. Є фаркоп, який регулюється по вильоту і по нахилу вправо-вліво. Два гідровиходи з безтосйомними такими ковпачками. Є місце під номер без підсвітки. Ось також додатково розетка під причіп. Витримує така навіска щось близько 420 кг і, на мою думку, більше вже. Саме в моделі на 40 кінських сил має бути. Задня гума 11,2 на 24, передня 6,5 на 16. Давайте вже закрию капот. А капот, я вам скажу, важкуватий. Ось тут такі, бачите, резинові подушки є, щоб він не гупав, не стукав вам на ходу. Це плюс. Ось таким чином. Треба посунути його. Не люблю конструкцію з такими завісами, тому що, ну, бачите, це не зовсім зручно. Його закривати отак постійно.
І тут такий язичок. Ось, хоча б з одної сторони вже краще бути оптика в ньому звичайна. Галогенні фари. Переходимо до місця оператора. Бачите, ось така якісна аналогова приборка встановлена. Сидіння на ось такій великій подушці, яке запам'ятовує вагу. Ну, підлаштовується під вагу водія. Дуже широке, гарне сидіння. Рычаги встановлені дуже зручно, бачите. Ось сідаємо і ось під правою рукою у нас КПП. Ось повишені, понижені. Схема передач тут 12 на 3, тобто 12 передач вперед і 3 назад. Ось погляньте, повишені, понижені і он ще є. Тобто такі справи. Ось перемикач повного переднього приводу. Зчеплення, акселератор, гальма натискається легко, педалі більш-менш зручні. Кермо має гідропідсилювач з окремим насосом і бачком. Тобто, незалежно які у вас обороти, що ви ним робите, у вас завжди буде чітко повертатися кермо. Та і все, давайте заведу його.